Святі Петрівці.
Це ще один випуск з новими вчителями Петрівського ліцею, та цього разу до нас завітала Ксенія Андріївна, нова вчителька біології в рамках програми «Навчай для України».
Всім привіт, з вами Святі Петрівці, і сьогодні в нас у гостях Ксенія Андріївна.
Привіт.
Добрий день, студія.
І сьогодні ми поговоримо про освіту, про <laughs> те, наскільки Ксенії Андріївні подобається в нашому ліцеї, ну і про її шкільні роки.
А, ну, до речі, спершу я хочу озвучити е, те, що це не проєкт, а організація.
Вот это поворот!
Е, от, і наші, так би мовити, керівники, наші наставники, вони трохи <laughs> засмучуються, коли «Навчай для України» називають проєктом, і виправляють. Отже, ну, це організація дійсно. А чому я вирішила туди піти? Тому що якраз переді мною е, стояв вибір подальшої, подальшого місця роботи, тому що я якраз е, звільнилася з попереднього. І, власне, мені в інтернеті, десь в Інстаграмі, потрапляла навіть не реклама, а мені здається, що блогер Данило Гайдамаха, якщо, можливо, ви знаєте такого, він був учасником минулого року, і у нього, у нього в Інстаграмі, власне, десь в сторіс я побачила інформацію про це. А потім перейшла, подивилась, зацікавилась. А потім десь ближче до червня, коли була чергова хвиля набору в нашу когорту, я пройшла певні етапи відбору, власне, всі, і так я опинилась в цій когорті. От.
Дуже, ну, дуже багато кого питаєш, і всі, в принципі, якось, ну, так збіглись обставини, або нарешті наважились, і якось отак класно вийшло.
Ну, в принципі, так, саме так. І збіглись обставини, і нарешті наважилась. Це, <laughs> це про мене, про мій варіант. <laughs>
А, ви сказали, що ви звільнились з минулого місця роботи. Якщо не секрет, де ви працювали?
Не секрет, звісно, я працювала лікарем-педіатром в поліклініці, одній з київських поліклінік на Борщагівці.
Ого.
От, ем, набирала декларації, оце все. А потім, ем, ну, потім, потім вигоріла, так би мовити, відбулося вигорання, і я звільнилася із того місця, і я в будь-якому разі би шукала нову роботу. І тут все так от склалося цікаво. <laughs>
Зірки стали.
Так, десь так.
І німб над святими Петрівцями, <laughs> що ви потрапили до нас. А,
До речі, а можна, да, я скажу саме про е, Петрівці? Е, я коли розпочинала всю цю історію з «Навчай для України», і потім, коли я зрозуміла, що буде певний розподіл, я в глибині душі мріяла, щоб потрапити саме сюди, <laughs> тому що, ем, тому що насправді, ну, мені подобається це місце розташування відносно там мого місця проживання в Києві, а також в мене тут живе моя близька подруга, і мені так добре, що ми тепер пішки можемо одна до одної дійти.
нічого собі.
Е, так.
Чи є якісь речі, які для вас були неочікуваними, коли вперше потрапили до школи в ролі вчителя?
Неочікуваним для мене було те, що не всі люблять біологію.
Вот это поворот!
<laughs> Так, мені е, здавалося, що, е, ну, що нібито от я зараз прийду, і всі полюблять мій предмет. А всі його так і не полюбили. <laughs> Ні, ну, хтось, може, полюбив, я сподіваюсь, але, власне, не всі. І от трошечки для мене було е, таким, ну, таким маленьким потрясінням, хоча насправді це очевидно, але чомусь я настільки сама любила біологію, що думала, що всі на світі її мають любити. <laughs> І так дивно сталося, що не всі її люблять.
Не, не склалося всіх з біологією, да?
Так.
На рахунок а, того, що не всі люблять біологію, а, чи важко знайти підхід до учнів?
Ем, насправді, ем, мої взаємовідносини з учнями е, відрізняються дуже навіть е, від класу до класу. Е, тобто, знову ж таки, е, певним відкриттям для мене не так давно, тобто це там не в перші числа вересня, а тільки от буквально тиждень, два, три, можливо, тому, я зрозуміла, що е, з кожним класом в мене формуються якісь свої відносини, так само, як, наприклад, з кожною окремою людиною, так і з колективом. Ну, а клас – це ж, по суті, колектив. Так от воно вийшло, що в кожному класі по-різному. Ем, і, відповідно, до когось простіше знайти підхід, до когось складніше. Тому і просто, і складно. <laughs> Так.
Немає очевидної відповіді.
Та як не до всіх можна знайти підхід, то як ви підтримуєте мотивацію учнів і сприяєте їхньому інтересу до навчання?
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Ну, ем, я намагаюся... Я намагаюся доступно пояснювати, максимально просто. Коли у мене це виходить, я добираю приклади влучні. Також, звісно ж, це Kahoot, бо всі його люблять абсолютно. <laughs> От. І Ну, інколи я намагаюсь робити якісь інтерактивні ігри, але то не дуже часто. Ну, це також в цю копілочку того, як я намагаюсь це робити. <laughs>
А яку роль а, в цьому всьому відіграє зворотній зв'язок, наскільки це на вас впливає? От, наприклад, ну, чи вам не так важливий зворотній зв'язок, чи це прям от must have для вас, тому що це дає вам поштовх для, ну, тих самих інтерактивів, тобто якогось заохочення?
Угу. Ну, я можу сказати, що для мене е, абсолютно точно важливим є зворотній зв'язок, тому що я намагаюсь його враховувати. Ну, припустимо, е, от нещодавно я в кінці уроку як таку певну рефлексію попросила учнів відзначити їх настрій, а також е, зазначити, чого їм не вистачає <laughs> на уроках. Правда, Анастасія? От. І, власне, дехто дійсно написав, що їм не, не вистачає того-то і того-то, і тепер я це врахую. Я це врахую і буду інтегрувати в свої уроки.
О.
Супер, це можливість почути кожного, але не на загал. Це взагалі, мені здається, так навіть набагато простіше висловити те, що, ну, чого не вистачає.
Е, насправді так, ну, анонімно це дійсно легше зробити, тому що, ну, перед усіма ти можеш стримуватися з певних причин тих чи інших, але от, тому, да, якраз підходящий метод анонімно зібрати зворотній зв'язок.
Що ви вважаєте найважливішою якістю успішного вчителя?
Я думаю, що це однозначно має бути людяність і прості, відкриті людські відносини між е, учнями і вчителем. Ну, тому що якщо е, вчитель там з ноги заходить в клас і каже, я тут е, закон, а ви тут якби мені підпорядковуєтесь, то, ну, е, ну, апріорі не може після такого побудуватися нормальні відносини. Тому, коротше кажучи, людяність. <laughs>
На, на рахунок людяності, наскільки а от у вас, ваші вчителі, наскільки вони були розуміючими, і чи був у вас вчитель, який от був саме таким, яким би ви завжди хотіли бачити всіх інших? Ну, тобто там людяний, відкритий, а, щирий, ну, щось типу такого.
Um, до речі, якщо згадувати мої шкільні роки, які були дуже давно, <laughs> жартую. Отже, якщо згадувати мої шкільні роки, то я пам'ятаю, що от в мене там з п'ятого по дев'ятий була улюблена вчителька зарубіжної літератури, і з десятого по одинадцятий улюблена вчителька української літератури. Да, чомусь література. Ну, так, так, так якось, да, склалося.
Чомусь література у вас якась.
Um, і, наскільки я пам'ятаю, вони були не такими відкритими, щирими тощо, Але, що я точно можу про них сказати, вони з повагою ставились до учнів. Ну, безвідносно того, що вони цікаво розповідали свій предмет, то вони дійсно з повагою ставились до учнів, і, можливо, це викликало, так би мовити, зворотню повагу від учнів. Тому що ці вчителі, вони не були такими, які ну, строго тримали дисципліну на уроці, але в той же час учні самі е, їх е, слухняно слухали, скажімо так. <laughs>
Це, це, мені здається, це якось закономірно. Ну, тобто, залежно від того, як вчитель відноситься до учнів, так само і учні відносяться до нього.
Ніт.
Ні.
Ну, не зовсім. <laughs> В деяких класах це не працює, принаймні поки що. От.
Ну, можливо, це справа часу. Знаєте, в нас є вчителі, які заходять в клас, і от, ну, ти, а, ну, ти ще нічого не зробив, але ти вже винний. Ну, це, це, це просто ти заходиш, і ти заходиш в кабінет до цього вчителя, сідаєш і думаєш, боже, хоч би нічого, хоч би я спокійно отсидів цей урок і вийшов.
Що я зробив?
І просто, ну, на, ну, це, це навіть не про те, що там вчитель кожного уроку витрачає час там на дисципліну. Ні, це просто от така випрацьована роками ідеальна схема, за якою працюють всі. І, ну, не цікавить, у нас такі декілька вчителів, але їхня схема працює. Ну, і коли всі інші вчителі приходять, їм треба витрачати час на це, то вони просто приходять, проводять собі уроки, йдуть, і в них все прекрасно.
Я теж сподівалася, що я буду тим вчителем, який прийде і проведе урок на підготовленому підґрунті <laughs> іншими вчителями, але не прокатіло.
Не розстраюйся.
<laughs> Тому е, маємо, що маємо. Е, ну, але мені насправді шкода, що дисципліна утримується за рахунок якихось негативних підкріплень, так би мовити.
А, який день вам найбільше запам'ятався в школі, коли ви вже пішли навчати дітей? Це...
Ем, мається на увазі, коли я вже тут працювала?
Так.
Ой. Um, я уявляла, що я маю одразу згадати такий день. <laughs> Але він щось не згадується, хоча, е, безперечно, він був. І чомусь зараз е, спадає на думку якісь більш проблемні дні, коли учні е, вмовляли мене піти на вулицю на нашому уроці, і ми йшли, а там відбувалась якась діч. А я можу таке говорити?
Можна.
<laughs> Добре. Отже, відбувалася якась діч. Ну, наприклад, хлопчик, там його штовхала дівчинка, і хлопчик падав рукою в собачі какашки.
Це ужас.
От таке відбувалось на моїх уроках, <laughs> щоб ви могли зрозуміти. Ну, або ж, наприклад, один хлопчик впав на іншого хлопчика, і у того ледве не зламалися ребра.
Це просто ужас.
Ну, коротше, після того я зробила висновок, що з цим і з цим класом ми на вулицю не ходимо, тому що повторення таких е, приколів мені більше не хочеться. От, ем, от чомусь, чомусь згадалось е, це.
Якщо порівнювати нинішню освіту і освіту, яка була у ваші шкільні роки, то вона змінила, то можливо, підхід вчителів до дітей.
Ем, якщо чесно, е, за моїми спостереженнями, що стосується підходу до дітей, то він, ну, не надто змінився, ем, як і, умовно, двадцять років тому, так і зараз. Є вчителі, які там використовують певні методи, у когось вони кращі, в когось гірші, ну і так далі. Тобто, словом, підхід, ем, на мій погляд, не дуже змінився. А от певні можливості, які є у школі, звісно, змінилися, тому що е, ну, зараз є певні е, технічні засоби, е, інтерактивні всякі штуки. Ну, тобто, е, коли я вчилась у школі, ну, школа була нічим не оснащена. Ну, це просто якби клас, парти, коридори, е, ну, все на цьому. А тут є і ці дошки е, інтерактивні, і телевізори оці.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ну, словом, такі всі штуки, STEM-лабораторія. Ну, от бачите, ми зараз із вами записуємо <laughs> подкаст, тут сидимо з мікрофонами. А в мій час нічого такого не відбувалося. А, до речі, ненавиджу фразу «мій час», коли люди більш старшого віку кажуть «а в мій час», це так нібито зараз, це вже не їх час, нібито вони не причетні, нібито вони зараз не живуть. Ну, це такий само їхній час, як і раніше. Словом, підхід вчителів не дуже змінився, можливості змінилися. Самері. <laughs>
Ну і добре, що можливості стали більшими набагато.
Або знаєте, оце як кажуть, а в наше время всі ходили в школьній формі, ніхто не ходив, вчителям не хамив, не то, що це зараз ходять невиховані діти, фу, бу, фу, будь такими, вообще не слухаються, мерзнуть, одягаються як хочуть, потому що треба випендритися. Вообще, запустили ді- батьки дітей своїх, вообще. Ну, нормальні діти.
Що, Олег? Це ужас.
Вообще.
Е, так, до речі, про шкільну форму. Е, я ще носила шкільну форму. Е, темно-синя. Була ще зелена і бордова. В нашій школі була темно-синя.
Які вам найбільше подобаються приколи дітей, які кажуть, ну це щось починається на уроці, якийсь двіжняк, і вони такі, це був прикол, ну або ще щось.
Е, зазвичай діти рідко говорять, це був прикол. <laughs> Вони роблять оце все е, на повному серйозі. Um, от. Ну, ми, наприклад, сьогодні з восьмим класом співали мяу-мяу, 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 мяу. <laughs> Якщо мова йде про приколи. <laughs> Ем, не знаю, не пам'ятаю. Я в моменті це все сприймаю.
Яким ви бачите майбутнє освіти, які зміни або реформи, на вашу думку, потрібні для покращення навчального прогресу?
Ем, ну, прям так одразу я би і, можливо, мені не спадає на думку такого нічого конкретного, але що точно, так це те, що діти в більш старших класах мають право обирати предмети. Тобто, щоб вони не сиділи і не мучилися на яких предметах, які, ну, зовсім-зовсім їм не цікаві. Тобто, коли дитина вже бачить якесь своє майбутнє професійне спрямування, то щоб вона могла обирати предмети, які так чи інакше дотичні, а ті, які зовсім не дотичні і їй е, не надто цікаві, то вона мала право не вивчати вже в більш старших класах, коли отримала певну базу з усіх предметів.
Та ви без мого предмета всі поздихаєте тут усі. Мій предмет треба знати всі. Вища математика, історія, без неї ви всі помрете.
Ужас.
Це ужас.
Ну, давайте трешові історії з дитинства.
От вони, трешові історії з дитинства, е, виринають в моїй голові, коли не треба. А коли треба, от як зараз, то я не згадую. Але я мушу сказати, що я любила шкільні роки. У мене були друзі, з деякими з них ми досі спілкуємося. Е, от, але насправді в школі я е, ну, була жертвою булінгу насправді. І це певною мірою вплинуло на моє життя. І навіть не певною, а досить е, сильною <laughs> мірою це вплинуло на моє життя. От, і така от прикрість. Але, незважаючи на це, я все одно люблю школу і е, згадую її е, іноді <laughs> теплими спогадами. Ось.
А що саме було хороше? Дуже такі хорошеньке, дуже.
В школі?
Так.
Ну, насправді, у нас була досить непогана, класна керівниця. А ще е, хорошеньке. <laughs> Е, ну, мені подобалось, що десь у восьмому-дев'ятому класі ми е, з однокласниками, ми були типу неформали, оце все чорне, цепі, метал, рок, оце все е, жорстке, устрашаюче. Я пам'ятаю, коли ми їздили в Києві, є таке місце Замкова гора, і ми любили туди їздити, е, там тусуватись. І от коли ми їхали в маршрутці туди, то і ми сідали на задні ряди, <laughs> то біля нас було пусто. Ну, тобто люди, вони скупчувались в передній частині маршрутки, а біля нас ніхто не хотів сидіти і стояти.
Всі такі чисто, не сідай туди, там готи, там, там готи, проклянуть тебе.
Десь так, схоже, це і було.
А він такий, я булавочку принес.
Ну, зато більше місця було.
<laughs> Да. І ми тоді з моїми однокласниками, а також в мене є сестра, вона на рік молодше вчилася, і ми з нею і її однокласниками. Така у нас була змішана компанія. І от, до речі, я люблю цей період, в цей період було добре. Ми і в ліс ходили, і у вогнище вночі сиділи, оця вся красота, коротше кажучи. Так що, от. <laughs>
А чи могли б щось порадити жертвам булінгу, там як їм з цим можна боротися, чи ще щось?
Ну, насправді, до речі, я і про це чула багато, і якщо так звернути погляд на своє минуле, то я цього не робила, а варто звертатися до когось із дорослих, яким ти довіряєш, і розповісти про свою проблему, і хтось із дорослих може, ну, якось зарадити цьому. Тобто, моя порада, як мені видається, це жертвам булінгу варто розказувати про це ем, дорослим, які вони довіряють. Ну і от.
Ну, це, напевно, найбільш головне, тому що якщо просто говорити з кимось там, напряму сказати тим, хто ображає, це можна спрацювати, а доросліші може якось задіяти тут.
Ну, тобто, да, якщо е, взаємодіяти безпосередньо з, м, з тими, хто тебе ображає, то, ну, вони можуть і, мені здається, не завжди сприйняти це.
А зробити все тільки гірше.
Так, навпаки, і додатково якось висміяти це. Тут треба залучати когось зі сторони.
Або не звертай увагу, просто треба не здаватися в цьому моменті, а просто йти і шукати. Шукати ще допомогу, і головне не здаватися, коротше, бо буде потім ще самотність глибока. Це точно.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна.
Скільки ви навчалися на педіатра, тому що Ангеліна, ви знаєте, що Ангеліна хоче бути не лікарем.
Так.
Покажеш, скільки навчається, звичайно, там вчитель, боже, хто там, айтішники і, і, звісно ж, звісно ж, лікар. Уже старенький виходить такий, вже з паличкою, з горбі, з горбом такий, все, я навчився, наконец-то, оце мій диплом.
А, ну, до речі, мені є що сказати про це, тому що я пішла у медичний ліцей, тобто десятий-одинадцятий клас я вже була якби в цьому напрямку. Потім шість років, ем, шість років безпосередньо в університеті, а потім ще два роки інтернатури. Ну, тобто, можна сказати, що вісім років навчання, тобто шість в університеті і два інтернатури. Е, от, але, незважаючи на от те, що ти щойно сказала, що згорблена бабуся е, така вся, е, ні, я все одно зіштовхувалась з ейджизмом, тому що коли я почала працювати м, педіатром, мені було двадцять три, мені не довіряли батьки, е, Всякі бабусі могли сказати: дівчинка, та що ти тут знаєш? От в такому плані. Тобто мені е, треба було попрацювати <laughs> п'ять-десять років, щоб мене більш-менш нормально почали сприймати. Тому що, незважаючи на те, що ти там довго вчишся, все одно ти завершуєш навчання і, відповідно, починаєш роботу е, молодою людиною. І, е, коротше, це така сфера, де ейджизм присутній ще й як.
Чи є якісь спогади з вашої професії педіатрії, які вам найбільше так запам'яталися, там, можливо, якісь смішні моменти, більш трешові, або які вам найбільше сподобалися?
Ем, ну, я точно пам'ятаю мого найтяжчого пацієнта, е, от, е, через якого я плакала, виходячи е, в коридор з їхньої квартири. Е, це була дитина з тяжкою хворобою, вона називається бульозний епідермоліз, тобто у нього злазила шкіра, ну і словом це можете собі уявити, що це дуже е, тяжкий стан. От, і в ті моменти я, я переживала, що я недостатньо професійна і не можу відсторонитися від таких тяжких переживань і не можу їх сприймати не крізь себе. От, тобто це, ну, з багатьох сторін було таке хвилююче для мене, хвилююча для мене взаємодія. От, а з хорошого, ну, звісно ж, там, коли діти мені розмальовували картинки, там дарували всякі смаколики, писали, що я найкращий лікар, там улюблений, мені ж було це дуже приємно.
О.
І, до речі, зараз вже виходить так, що я також взаємодію з дітьми в своїй роботі, але мені трошечки не вистачає взаємодії з найменшими, з немовлятками до року. От я сумую за ними. Хочеться знову з ними працювати. Ну, побачимо, може, колись, хто зна.
Ну, просто немовлятка дуже милі, ти дивишся, такі, що ти така булочка просто.
<laughs> Да, до мене таких булочок е, штучок п'ятдесят в місяць приходило. <laughs> Да.
Штучок. Всім дякую за увагу. З вами були Святі Петрівці. Дякую Ксенії Андріївна, що прийшли до нас.
Дякую, для мене була честь прийти на ваш подкаст.
Все, всім до побачення.
До побачення!
Sviati Petrivtsi.